Вітаю! В наступних лекціях ми детальніше розглянемо процесори обробки звуку та ефектів, які нам зустрічаються в роботі. І перше, про що я поговорю, це компресія звуку. Компресія звуку – це процес зменшення, стиснення динамічного діапазону звукового сигналу. Нащо нам це потрібно? Людський голос має широкий діапазон гучності. Ми можемо говорити тихо і дуже голосно. Це впливає не тільки на інтонацію, а й на враження. Тому актори активно використовують цю можливість, коли треба пошептати, а коли треба покричати. Коли такий сигнал підсилюється, то часто виникає проблема втрати корисної інформації. Компресія звуку дозволяє зменшити діапазон гучності між тихим і голосним звуком, тим самим вберегти наші вуха від больового шоку, від голосних звуків і донести інформацію, подану актором тихо. Розберемо базові налаштування компресора. Поріг або threshold визначає рівень, при досягненні якого компресор почне обробляти сигнал. Цей параметр задається в децибелах нижче пікового значення, тобто значення порога мінус 4 дБ позначає, що компресор буде обробляти сигнал, якщо рівень цього сигналу на 4 дБ менше від каліброваного значення, що становить 0 дБ. У цифрових системах 0 дБ – це найвищий рівень сигналу. Відношення ratio. Цей параметр визначає, як компресор впливає на сигнал. Наприклад, відношення 2 до 1 означає, що якщо сигнал перевищить поріг, то рівень цього сигналу повинен бути зменшений вдвічі. Якщо рівень сигналу перевищує заданий на 1 дБ, то після компресії він буде перевищувати поріг тільки на 0,5 дБ. Атака. Значення цього параметра визначає, як швидко компресор почне обробляти сигнал. Значення задається в мілісекундах, і чим різкіша атака інструмента, тим воно повинне бути менше. Затухання або реліз. Цей параметр задає тривалість обробки сигналу після його початку. Як і атака, згасання задається в мілісекундах. При боротьбі зі сплесками, звичайно, встановлюється мале значення, тому що сплески відбуваються переважно на початку ноти. Підсилення Gain. За допомогою цього параметра задають рівень сигналу на виході компресора. Значення задається в децибелах. Оскільки компресор, як правило, зменшує загальний рівень сигналу, то за допомогою цього параметра можна відновити його до початкового. Жорстка або м'яка компресія. Більшість компресорів дозволяє вибирати режим обробки звуків, що перевищують встановлений рівень порогу. При твердому режимі перевищуючий рівень звуку стискується в постійному відношенні, що задано відповідним параметром.
Наприклад, якщо параметра Ratio установлено значення 4 до 1, то інтенсивність будь-якого звуку, що перевищив поріг, буде зменшена в 4 рази. Твердий режим застосовується при записі таких інструментів, як барабан, коли потрібно негайно обробити будь-який сплеск. М'який режим, навпаки, здійснює стискання з різним коефіцієнтом, значення якого залежить від того, наскільки звук перевищив встановлений поріг. Компресор поступово збільшує значення коефіцієнта стиску в міру того, як гучність звуку зростає. Такий режим використовується при визвучці інструментів з повільною атакою, особливо при визвучці вокалу. Співвідношення або мікс. Змішування необробленого компресором вхідного сигналу з вже обробленим сигналом. Використовується для паралельної компресії без використання додаткових пристроїв. Також хочу згадати ще два процесори, з якими ви можете стикатися в роботі, які стосуються динамічної обробки. Gate – процесор, що не пропускає сигнал нижче заданого порогу. Він корисний тоді, коли в звуковому тракті присутній зайвий шум, який може з'являтись внаслідок різних факторів, або використовуватись для обрізання сигналу з іншого джерела звуку, який є достатньо тихим, але пролізає в ефір і створює неприємні суб'єктивні звукові артефакти. При його налаштуванні варто вважати, що на найтихіший звук інструмента чи голосу актора, який може бути корисним і не перевищити цей поріг гучності. Зазвичай це район від 60 до 50 дБ. Лімітер – процесор динамічної обробки, протилежний до Gate. Він не пропускає гучні звуки вище заданого порогу. В своїй практиці я стикалась з ним тільки в роботі з записами на постпродакшені. В живому визвучуванні його можуть використовувати при налаштуванні вихідних каналів, тобто акустичної системи. Яким чином він діє? Він просто обрізає пікові значення, які перевищують заданий параметр. На даний момент все по цій темі. З роботою цих процесорів можна ознайомитись у спеціальних програмах для монтажу звуку. Якщо у вас є така можливість, то встановіть, наприклад, Adobe Audition, накиньте туди будь-який запис, свій голос або жваву розмову і спробуйте попрацювати з цими процесорами. В Adobe Audition він може називатися Dynamic Processing, тобто динамічний процес. Також хочу згадати ще про такий параметр, як multiband компресор. Він використовується при обробці групових сигналів. Тобто, коли ви можете об'єднати кілька сигналів в групу чи підгрупу, воно по-різному називається, і потім обробляти цю інформацію конкретно на групі. На групових сигналах використовується multiband компресор, він працює трошечки інакше. Він дозволяє стискати сигнал в певній полосі частот. Зазвичай їх 3 або 4, це низькі частоти, низькі середні частоти, середні високі частоти і високі частоти.
Ну, або низькі, середні і високі. Тобто ви можете поділити полосу частот на групи і собі скомпресувати їх якусь більше, якусь менше. Це дозволяє уникнути дуже широкого діапазону, коли є дуже багато сигналів, і ви не встигаєте просто динамічно їх контролювати окремо. Тому, якщо є можливість, залізьте в Adobe Audition, там є і мультибенд компресор, і звичайний компресор, і спробуйте попрацювати з цими компресорами. Також я вже згадала, що там є можливість змінювати якість обробки цим компресором, тобто сильніше або легше. Теж це можна проаналізувати, як це працює. Знову ж таки, якщо є різкі всплески, типу як в барабана, чи ще якісь інструменти, які працюють з сильною атакою завжди, то там використовується гострий компресор, який працює різко, швидко спрацьовує і швидко виходить в нормальну позицію. Тому що компресор не тільки стискає голосні звуки, він підіймає тихі звуки. А коли є ударні інструменти, тихі звуки, там не завжди корисна інформація. Тому зазвичай барабани можуть обрізатися, особливо якісь не хай-хети, а робочий барабан, бас-бочка, обрізаються гейтом тихі звуки до 50 дБ, може бути навіть трошки більше. А компресор максимально з гострим коліном, короткою атакою дії і з коротким релізом, щоб швидше поверталося значення в нормальне. Якщо це голос, ще раз нагадую, якщо це голос чи якийсь інструмент а-ля скрипка, які можуть працювати з різкою атакою і з повільною атакою, то краще ці кути згладжувати, кути входу і виходу ефекту, щоб не втрачати корисну інформацію. На даний момент все. Дякую за увагу. Переходимо до наступної лекції, де ми поговоримо про частотну обробку.